Привіт-привіт! Що ж, давайте поки... Що там, такий звук був страшний там. Хай завантажується наш світ. Хай наш світ завантажується. Боже, хто там мене вже чекають? <laughs> Мене вже чекають! Ви це чули? Мене вже чекають. Коротше, мені є багато що вам показати. Ви можете побачити, що я якось, знаєте, без якогось конкретного часу почала трансляцію. Ну, типу, не в 9, як зазвичай, я затрималася, з того, що я не знала, що вдягнути. <laughs> Я не знала, що вдягнути, і знаєте що? До мене в якийсь момент прийшло прозріння, що вдягнути. Давно не було. Давно не було. Буде сьогодні епічно, якщо ми приручимо свинок в Майнкрафті, напевне. Що ж, і там. Ось так тепер виглядає тут спальня моя в Майнкрафті. У мене тут навіть картина є, тут стіна з вишневого дерева. А, гляньте, чекає мене, в вікно прям дивиться. Ну, пішли, привітаємося. А, в мене є карти робити штука, але я ще не розібралась з нею, як вона працює. У мене тут є тераса така, типу, вихід на вишневу галявинку, як я це називаю. Дивіться, скільки в мене тут вишень тепер росте, і з цієї сторони теж є вишні. Вишень я тут насадила нормально, так як можете бачити. Квіточки тут понасаджувала. Та апгрейд серйозний насправді, прям конкретний. Зараз буду трішки показувати, я її трішки... Та, тут, до речі, вишнева підлога рожева. Так, ось тут теж трішки переробила, такі ці бордюрчики поробила. Тут в мене є, типу, мелодійку якусь можна награти. Курник є. <laughs> У нас є тепер курник. Далі. Далі. Спускаємося на низ. Я тут постелила дерев'яну підлогу, трішки перепланування тут зробила. Такі в мене є тут скриньки, сакура в рамочці. Сюди, виявляється, в цю вазу можна купу всього напхати. Так, ось тут вирішила зробити ось таку зону. У мене щось горіло? Що за прикол ще не був? А що? А чого воно так? У мене такого не було до цього. Типу, бачили, воно, типу, в боки скидає. Коротше, у мене тут камін такий. Ось тут в мене їжа, скринька з їжею, квіточки там посадила, тут, типа, столик. Так, скриньки тут з ресурсами різними, тут така, типу, зона крафту маленька, невеличка. Пішли, той паук зачекався вже нас. Я тебе чую. Ой, ще й кріпер. Так от. Ще й кріпер. Коротше, тут я розчистила більше, можете бачити. О, bro! <laughs> Bro! Hello! Пігліт. <laughs> Коротше, тут трошки укріпила ще камінням, бо там була тільки земля. Тут цей. Ось тут я планую зробити, типу, майстерню, але ще треба подумати над плануванням, коротше, до сюди. Кущі пробувала садити. Ну, кури, саме собою, мені здалося, що там десь скелета я бачила, може, мені здалося.
А хтось там здох. Привіт, кури. Курей я понарозводила прям нормально вже. Блін, що ж ви так несетесь далеко? Совісті у вас немає, я не хочу до вас заходити. А я не розібралася ще, як компостер працює. Треба буде розібратися. Насадила тут нарешті грядки, в нас є пшениця росте, буряка дуже багато, можете бачити гарбузи, треба, до речі, зібрати. Треба зібрати гарбузи. Води б, ну, треба було б більше б, напевне, налити сюди води, щоб вона нормально була, а не, типу, тече. Але мені було влом. Отак от. А, в мене є ще шолом, напевне, це я, напевне, за кадром знайшла. Коротше, якийсь момент дуже багато зомбаків на мене йшло, які в обладунках були, щоб ви розуміли. Ну, типу, вони тут з'являлися поряд. У мене була проблема, що кожної ночі в мене дуже багато навколо зомбаків ходило, бо в мене тут був вхід в ущелину, по якому вони могли вилазити. Але я його засипала, я тут вирівняла ось цю галявину, по-перше. Я насадила багато дерев. Ось це все, що ви оце бачите, зелені дерева, це я насадила. І на деяких деревах в мене є мед, але я так і не розібралася, як його збирати, тому якщо маєте якісь підказки, я буду вдячна. Ось, власне, ось тут можете бачити, є той спуск та ущелина, яка мене бісила, з якої піднімалися всякі тварини. Я, коротше, його по більшій частині тут засипала. По більшій частині я їх це все засипала, і вони стали з'являтись тут менше, ці всякі зомбаки. До речі, тут ще, типу, кущі настригла, понаставляла. Можете бачити, що я ще трішки більш інакше задекорувала будинок. Ось ці, типу, кути будинку тепер в мене такі азбестові, чи які там вони. І зверху дах, ось там, я теж зробила, ну, типу, трішки кращої форми. Оце, власне, напевне, вся екскурсія, походу. Я чуть думала, що в мене є більше показати, до речі. У мене десь, походу, тут ще під низом якась яма є, в якій зомбаки сидять, і того чути, що вони гарчать. Доріжки трішки робила. Трішки робила ось ці кам'яні доріжки. Ну, захотілося мені так. О, тут теж бурячок можна зібрати. Коротше, я живу тупо на борщу. <laughs> На борщі живе мій персонаж тут. Так, кури. <laughs> Будемо рубати вас? Я не хочу. Мені вистачає всього. А ще, щоб ви розуміли, у мене в якийсь момент ось тут заспавнився чаклун. Я ніколи не зустрічала чаклунів, я зразу подумала, що це торговець, бо в мене тут один з ламами ж ошивався поряд. Я почала до нього підходити, а він мене почав атакувати. Я його вбила, і там з нього деякі прикольні штучки випали. Щоб я пам'ятала, куди їх накидала. До речі, я книжку вже робила, я вже зробила папір, відповідно. У мене є вудочка, але я ще не ловила рибу. Ну, пороху я трішки назбирала, я рожевий килим зробила.
Я не знаю, на що він мені. Виявляється, на нього нічого не можна потім поставити. Ну, можна, але воно буде в повітрі висіти. Я зробила човен. Я назбирала он аж повідців 5 штук, того, що той торговець, який тут крутився біля мене, його лам часто вбивали, <laughs> і з них падали ці повідці. Так, потім, ну тут в мене прям все забито. О, а що тут в мене порох? Берем. А тут в мене прям все забито, можете бачити, я там вугілля не прям багато знайшла, залізо я нарешті понаходила, в мене навіть он злитки є. Але дуже мало знайшла. Покажу, де знаходила, це треба трішки, трішки піти. Сподобалося зробити з міді двері. А зараз покажу чого. Міді взагалі дуже багато тут, але, ну, типу, нею толком нічого робити не можна. Вона така трішки відстійна. Хоча я все рівно переплавляю це все. Ну, типу, хай буде, це бали дає. Давайте закинемо, власне. Глину теж була, назбирала трішки, переплавила. Так, напевне, сюди треба скинути ось ці штуки. Вони не займали місце. Так, тут в мене що? А, квіточки насіння. А тут всяка така штука. Добре, а тут продукти. Скинемо продукти. Так, а я не скинула мідь. Я ще не показала одну кімнату. Точніше, в мене є тут міні-підвал. Ось. Оце мідні двері. Вони зразу були оранжеві, потім позеленіли. Ну, в принципі, як в житті, мідь окислилася, змінила колір. Ось тут, коротше, я поробила. Тут в мене обладунки лежать. Це все я зібрала з зомбаків. Хай буде, думаю, використаю. Ось тут в мене ці рідкісні матеріали. Власне, з чаклуна випав обсидіан і заряд полум'я. Коротше, і там скринька велика, а штук всяких мало. Хай буде. Хай буде. Так, блін, вже темніє. Ну, значить, на наступний день покажу, коротше, підемо далі дивитися. Ще трішки. А ще за кава-поінти ви тепер маєте можливість раз на стрім кожен з вас покрутити рулетку з завданнями для Майнкрафту. От, щоб ви теж знали. Я ще таку штуку придумала сюди, щоб цікавіше було трішки. Давайте поспимо. І, господи, та що за звуки страшні. Піду показувати, де я, власне, надибала ресурси, і це для мене було дуже неочікувано. О, б'ють ламу! Ламу б'ють! Опа. <laughs> Так, там, походу, діло. Зараз я покручу. Зараз покручу. Там поки небагато завдань. Так, ясно. Hello! А ну не бити моїх!
У мене хтось стріляв? Чи мені здалось? Опа, шкура. Зараз покручу ваші рулеточки. Цікаво. А ні, бачите, вижила одна лама. Одну ламу гепнули. Так, давайте підемо. Поки тут тільки 7 завдань. 7 завдань. А я надіюсь, вам буде цікаво. Так, тут є завдання пофарбувати овечку, провести румтур, <laughs> ніч не спимо. Я роблю будь-що. Засіяти, засадити грядки в селі, прокласти дорогу до села, обмін жителями якийсь зробити і вбити зомбі. Засіяти, засадити грядки, так, окей, я собі буду записувати в замітках. Підемо сьогодні засіювати грядки в селі. Це раз. О! Я це хотіла! Ми будемо робити дорогу до села. <laughs> Якщо раптом ви хочете теж запропонувати якісь завдання сюди, то можете пропонувати. В теорії можна якось типу напряму просто зробити буде дорогу. А зараз глянемо. Тут можна буде частину ось цього викопати, щоб воно не заважало, і зробити дорогу так, типу, щоб ось тут якось вирівняти і зробити сходи, щоб швиденько сюди підходити. І бачите, тут типу є дорога, доріжка ось така. До речі, якимсь чудом вона не заростає, яким я не розумію. Коротше, і можна буде ось так ось, типу, по прямій намутити. Як вжух. І, типу, до сюди, типу, дорога, щоб була. Ну, думаю, буде прикольно. Так, то торговець чи то чаклун? Що це таке ходить? Ти хто? А, торговець, господи боже мій. Лопатою робиться, тому не заростає. О, я думала, прям, якщо робити до села дорогу, то прям викладати її якимсь каменем. Так, давайте ще зроблю екскурсію. Он на ту гору підемо. Власне, там, неочікувано для себе, я знайшла стільки ресурсів, тупо навіть глибоко не купаючи, все тупо на поверхні було. Sorry. Так, пішли, я тут невеличкий місток робила. Ще я тут соняшники знайшла, я ніколи не бачила раніше соняшники в грі. Власне, ось тут, ну це я вже тут трішки психувала, <laughs> можете бачити, копала тунелі, але ось тут, от, бачите, оце все, що я от викопувала, оці всі дірки, це тут кругом я знаходила ресурси. Тупо, тупо на поверхності. Я насправді ще не всі позбирала, бо, по-моєму, мідь я не всю збирала, ну, типу, нащо вона мені так багато. Тут було дуже багато вугілля, тут навіть так ось на поверхності метали був, залізо. Коротше, і я прям в шоці. Я була в шоці. Отам, от бачите, там далі я ще досі не докопала. Бачу, ще я теж не докопала. Коротше, я була в шоці, що тут прямо ось так зверху стільки всього. Дивіться, скільки там цього самого. Можемо зараз ще покупати. В принципі, завдання на сьогодні у нас є. Що робити? У мене є ще в цілому завдання, типу, що я хотіла б спробувати в грі зробити, будувати, аля ось таке. Я, напевне, їх теж додам в рулетку, бо я думаю, що ви схочете, в принципі, кожен стрім покрутити, і таким чином ми будемо визначати, типу, що я буду там сьогодні робити. Я не знаю, можливо, з оновленнями щось змінилося, але колись, по моїй пам'яті, Типу, якщо ти знаходиш вугілля, то потенційно десь поряд може бути залізо. Так, мідь точно поряд є. Коротше, отут мені прям сподобалося шаритися і добувати ресурси. Не треба ні в яку шахту лізти, ні в яку пещеру, ти собі зверху, і це так кайфово, бо я не дуже люблю десь лазити. Думаю, сьогодні тут ще почилимо. Ну і так, підемо в селі, засіємо грядку все-таки. Якщо в мене щось станеться, не знаю, з моїми врожаями, то мати там запасний варіант, це досить непогано, як на мене. Капець, гляньте скільки. Типу, я вугілля активно використовую, воно йде нормально так і на факели, і на те, щоб все переплавляти, тому я думаю, вугілля ніколи не зайве. Паралельно трішки каміння ще добуваю, бо заліза мене мало, і я, господи, досі використовую в основному кам'яні інструменти. Так, треба дивитися, де там сонце, бо звідси вилазити буде неприкольно в цілому. Блін, тут погано буде добувати. Ну це на якийсь інший час залишим. Не хочу цим зараз займатися в воді. Можна подивитися в цілому, чи тут немає ніде заліза, бо аж сюди я, по-моєму, особливо не ходила. Мідь. О, ні, мідь. Ладно. <laughs> А, знаєте, коли ти копаєш в темноті десь, то вау! Які тут рибини плавають, а я, блін, не взяла з собою вудку. Будемо знати, куди ходити на рибу. Так от, в темноті часом, коли копаєш, то мідь часто на залізо змахує. Спочатку радуєшся, а потім ме. <laughs> Так, тут, може, десь буде залізо. Клас, ще скільки. Хоча б це зробимо. Так, цей. А що ви рішили? Яку дорогу будемо до села робити? Будемо копати доріжку ґрунтову чи цей вистелимо каменем? Вистелимо, окей. Так, треба трішки пришвидшитися, оце копаю і буду вертатись додому. Так, каменю, в принципі, вистачає, тому та, згодна, не дарма ми його добуваємо. О, зараз буду мчати. Щоб я пам'ятала, де я тут той прохід робила. Коротше, коли-небудь я цю гору змету, <laughs> я так думаю. Чисто, щоб нам було швидше діставатись додому. Так, ось там у нас цей наш мостик. Вибач, корівка, якщо злякала. Вже щось на нас тут хрюкало, блін. Так, а ніхто так і не знає, як мед добувати. Треба розбивати вулики, на мене бджоли будуть нападати чи як? Бо я вирішила не гуглити, а вирішила запитувати вас. Так, давайте скинемо, звідки воно у нас взялося. Ось це теж сюди. Здрасті!
Якісь такі звуки щас тут стрьомні кругом стали. Так, блін, ну насправді треба поїсти. Борщику щас навернем. Так собі ми поїли, а на ще один борщ ще. Можна пиріжки ще зробити гарбузові. Так, шкуру сюди чи не сюди? Чи тут в мене були шкури? Чи не було в мене їх? Мені здається, тут в мене були шкури. І вовну. А, в мене ще що є? В мене ще є ткацький верстат. Ножницями мед добувається, треба буде спробувати. Давайте. Ого, які там паучило дивиться на нас. Давайте підемо спати, якщо я зможу зараз спати. Бо тут же ж можуть монстрики поряд бути. О, норм. І спробуємо ножницями мед добути, бо я ніколи не добувала. Коли я грала, меду ще не було. А може й був, а я просто не знаходила. Також давайте зразу візьмемо насіння. Я думаю, що ми візьмемо буряк, бо ми там в основному його й поїли. Насіння моркви, в мене, здається, і не було. Що ж, підемо зараз засівати. Кого там б'ють? Я чула цей звук. Тут ще в мене зомбак здох. Ох, гарбузи, до речі, так гарно родять. По декілька раз на день можуть вродити. Ось аж неочікувано. Зберемо ще разом врожай. Мені так подобається фермерство в Майнкрафті. А хто знає, як компостна ця штука працює, що туди кидати треба? Ну, типу, наче ясно, що щось на компост, але що саме? Пізніше треба буде більше пшениці засіяти, прям так гарно засіяти пшениці треба буде, думаю. Що, нанесли мені ще яєць? Слухайте, кури, що за забастовка? Чого ви так далеко від краю несетеся? Ладно. Гіпнотизуємо курок. Ага. Ж... Опана! Не, ну йдемо поки. А на мене бджоли не нападуть, якщо я мед буду збирати, бо гляньте, які вони тут бройлери бджоли. Страшно. Fuck! А що робити? А вони тут як шершні, все життя потім пам'ятають. Та капець! Це було страшно. Я могла тут і дуба дати. Давайте напечемо пирожків. Ой, а цукор треба, я не пам'ятаю. Ще й зомбі десь стогнуть, та йолки-палки. О, ні, походу цукор не треба. Ні, треба один. Ну, один пиріжок спечем. Ладно, тоді підемо не пиріжки пекти, а борщ варити. Так, мені здається, що було б добре скинути трішки вугілля, бо якщо його все просру, буде обідно. О, а може гнилу плоть в компостер кидати? Плоди і насіння в компостер, значить, кидати можна. А гнилу плоть можна? <laughs> Типу, вона вже і так гнила. Так, давайте ні, частину борщів скинемо, а собі лишимо один борщ і один пиріжок. Пиріжок зараз натопчемо.
Так, я надіюсь, бджола простила мене. Вона, походу, мене не простила. Щіт. Добре, що я декілька виходів зробила. Та-та-та, я звернула теж увагу, що були червоні очі, а зараз блакитні. То, може, й простила, може, вона там зависла. Хто її знає. Я не хотіла ризикувати, вона дуже кусає боляче. Так. О! А я хотіла зібрати... О, дивіться. А, рівень підмайстерня треба. Бачите, на фермер. О, у мене є рівень фермер. Чи стоп, що це я маю робити? Чи я маю прокачувати? Я можу 15 буряків обміняти на цей. Прикольно. Я просто ніколи не дивилась особливо, як працює це. Слухайте, я вас там точно один город зачистила начисто. Я збирала буряки, мені треба було щось їсти. От саме це я зачистила. Чогось з цим він не займається, а тим займається. Можливо, через те, що це я зачистила. Зараз засіємо їм. Це буде, знаєте, типу, на чорний день наша грядка. А чому в селищах саме так оформлюються грядки? Це якось допомагає їм краще рости? Чи це, типу, буквально, типу, дерев'яна грядка <laughs> так оформлюється для красоти? Чи як? Чи що? Цікаво просто. Так, тут морква росте. Ой, а це що? То, що я думаю? О, то, що я думаю. Так, вибачте, може, я трішки тут фігні вам нароблю, але тут цей, глина. Так, ось там ще глина. Ну, а що, я можу тут порядки навести. Мені землі не шкода. Ну, давайте я ще тут бурячка засаджу. Морква якось росте погано, чомусь я не отримую з неї насіння, мені це дивно. Але начебто всі грядки засадила. Чи вода не уходила, здається? Так вона і так не уходить. Головне навколо неї зробити щось, господи, свиня. Не лякай так. Так, і тут я постаралась. Треба відробити. Вони будуть якось добріше до мене після цього ставитися? Чи я оце чисто ресурси витрачаю на них? Прикольно. Тут ще я хочу... Не знаю, що це таке, але тут гляньте, скільки вовни. А я хочу попробувати собі декоративний колодязь зробити в себе біля будинку. Десь я бачила, наче в них тут є, може мені здалося, ну коротше. Так, ну ми можемо, в принципі, поспати сьогодні тут, а потім зраненька почати будуватися. Ах ти ж, падло! Підніс мені ліг. Вставай! Рівень 1 новачок. Як тут рівні будуть оці підніматися? Чи це в мене якось фермерство прокачується, коли я його вирощую, чи як це піднімається? Та розбираюсь тут в грі. Вибач, чувак, я сьогодні сплю тут. <laughs> Ще й закрив мене. О. Ну, я колись грала, але я недостатньо все рівно розібралася, так би мовити. Ну, типу, я й не старалася сильно там, умовно, розібратися. Грала по фану чисто, в основному копала. А, коли торгую, рівні підіймаються. Чи може від себе починати?
Ладно. Мені здається, що тут якраз отак буде добре. Час летить. Досягнення 100 днів в грі! Народ, я провела 100 днів! Прикиньте, мені навіть не віриться, що вже 100 днів. Я ж, та це не швидко, я ж поки хворіла, сиділа, грала. Тому це насправді не швидко. Зараз оце розчистимо і будемо робити... О, ні, у мене є лопата. Пішли додому. Надіємося, що бджоли забулися, що я зробила. Ой. <laughs> Ладно. Та, бджола зайшла в гості. Прохідний двір якийсь, та. Треба посадити пшеничку, зробити лопату. Треба подивитися, чи в мене є готові ось така ось бруківочка гарна, ми таку викладемо на дорожку. Викладати продукти треба. Може, я це вже говорила, але скажу ще раз. Так, камінь, який мені потрібен. 27 це точно мало. 27 це мало, але в мене є поки що його робити. І мені ще треба лопату. Мені здається, в мене тут ще щось зробилося, так і є. Поки закинемо глину запікатися. Так, сюди скинемо мідь, трішки камінь. Та й місця вже й нема. Можна вугілля скинути. Ні, місця ще є насправді. Так, дерево скидаємо назад. Я дерево дуже економно використовую, того що, перше, я його тут вручну насаджую. Мені здається, що логічно, що його треба економити, бо якщо його не насаджу нормально, його просто не стане. Йо. Ну що ж, будемо як наші ці чуваки, які дороги роблять. В дощ, в мороз стелим асфальт. Вчимося в кращих просто. Чим ми гірші? Що мені найбільше подобається в Майнкрафті купати, будувати не подобається. А чому не подобається будувати? Подобається будувати, просто я не вмію гарно будувати. А найбільше, ну, фермерством займатися мені подобається. Це точно. Будувати, в принципі, ну, мені теж подобається насправді будувати. Просто ж кажу, я не вмію гарно будувати. Тут якби <laughs> інше питання трішки. Так, поки, напевне, хай буде ось так. Рибу я особливо не пам'ятаю, що ловила в Майнкрафті. Шахти купати – це, напевне, те, чим я найбільше займалася. Але це і та причина, по якій я закидала грати в Майнкрафт. Тобто я це дуже якось одноманітно, напевне, робила, непродумано, просто тунелі робила або спіральні спуски. І якийсь момент, да, прикольно, десь кудись там докупалася, класно, чи там глибоко докупалася, але ставало нудно.
Та й все. Поки будувала, не приходили жителі. Мені завжди так смішно, коли вони додому приходять. Вони перманентно виглядають, типу, а що ти робиш? До мене не приходили, ні. А що, можуть приходити? У мене тільки торговець тут постійно біля мене крутиться. Я вже навіть думала, що його вбили, але він, походу, заспавнився заново. Лами точно в нього нові спавняться весь час, бо їх кожну ніч вбивають. Якщо я ще десь не спала вночі, то півночі слухала, як його там <laughs> б'ють. Мені хотілося б навчитися гарненько якось будувати в Майнкрафті, але, напевне, щоб це вміти робити, типу, мені треба досвіду побільше в тому числі. І пробувати всяке різне. Ну, типу, і так само дивитися, як це все робиться, ну, типу, ну, в такому плані. Бо я цей Вен дивлюся паралельно, Вен Тиман, на Ютубі її летсплеї Майнкрафту. І я в такому шоці була, як побачила, який гарний будинок вона зробила. І мені так соромно стало за мою халупу. Я коли грала вже дуже давно, мені подобалось саме будувати. Найкраща моя побудова — це була мерія якогось з міст України. Вона була точною копією. Це було так давно, що навіть ніякого фото не збереглося. Блін, оце то круто! Оце дуже круто. То я навряд чи б таке колись би зробила, точно не з моїми навичками зараз, але це прям дуже шикарно. Типу, я таким насправді захоплююся, коли таке роблять. До такого рівню мені ще дуже-дуже далеко, щоб таке будувати. Такс. Зате у нас буде дорога в село. Ой, бляха, там ще сходи треба було, я забула. Там же треба сходи. Якби ще ця дорога справді пришвидшувала нас, було б дуже зручно. Але вона ж цього наче не робить. Бурячки повиростали завдяки дощику. Мені здається, 16 має вистачити. Так, там вже наче темніє. О, навіть з запасом зробила. Клас! По ідеї, варто вже йти в будинок. Мені здається, темніє, дійсно. Давайте повикладаємо це все зайве. Ні, ну, ми молодці, я засадила. Дорогу зробила. Я вважаю, ми молодці. Так, насіння повикладати теж. Добре, в мене справді стільки насіння. Ну, бурячків вже менше, бо ми в селі засадилися. Дерева можна буде висадити ще. У мене і сакура тут є. Дуба будемо мати багатенько там, коротше, можна насадити. Для мене було дуже неочікувано, коли на деревах, тих, що я висадила, з'явилися вулики. Прям дуже неочікувано. А може є якийсь спосіб їх там мед збирати без того, щоб розгнівати бджіл? Може на голову щось насадити треба?